Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Ну і традиційно, спочатку, як і завжди, ми це робимо, ми хочемо подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які дійсно роблять все можливе для того, щоб ми жили у мирній країні. Не забувайте, будь ласка, їх підтримувати всебічно, якомога підтримуйте їх. Вони, у свою чергу, ризикуючи життям, роблять все можливе для того, щоб ми жили з вами у мирній країні. І не нехтуйте сиренами. Ну а далі ми продовжимо розмову про двадцять перше листопада, День Гідності та Свободи. Сьогодні в нашій студії Олександр Остапенко, учасник Одеського та Київського Євромайданів. Вітаю вас, пане.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас поговорити і про минуле, і про сьогодення, і у тому числі про майбутнє, бо мені здається, що ці події, які були ще у чотирнадцятому році, вони і змінили нас трошки, і привели нас до тієї ситуації, в якій ми зараз, і, можливо, навіть і якимось чином посприяли тому, які ми будемо далі, українці. Тож скажіть, будь ласка, по-перше, як ви опинилися на Євромайдані? Чого саме ви пішли до Євромайдану? Бо дуже багата кількість людей сказали, та ну ні, ну що я там, що я там забув?
Ну, взагалі-то, якщо чесно, то в мене в житті є декілька подій, якими я пишаюся. Да?
Угу.
Це був, власне, мій свідомий вибір. Мало того, що я був депутатом Одеської міської ради, я ще й викладав європейську інтеграцію. І Одеський Євромайдан почався, як і, напевно, більшість майданів по всіх місцях, в тому числі і в Києві, як майдан за євроінтеграцію, тому що саме тоді уряд Азарова і президент Янукович мали намір відмовитися від європейської інтеграції. То коли ми перший раз вийшли двадцять першого листопаду до, на Думську площу, да, то у нас наші гасла були якраз за європейську інтеграцію.
Угу. Да.
Як я, як викладач, який викладаю в виші саме політику європейської інтеграції і євроатлантичної інтеграції, міг відмовитися від того, щоб прийняти участь в цьому мітингу? А коли цей мітинг був жорстко розігнаний, ну, там залишилися деякі люди, да, і наступного дня вночі, ну, як, вибачте за термінологію, по безпреділу, да, просто людей загорнули в автозаки, да, то тоді стало очевидним, а, і ще двічі суд прийняв рішення про те, що заборона будь-яких масових заходів в Одесі, то тоді, як депутат Одеської міської ради, я прийняв рішення здійснювати депутатські прийоми, що не забороняло законом про місцеве самоврядування, прямо біля пам'ятника Дюку.
Да. Угу.
Ми ставили стіл, там сиділи е, мої помічники, там був я, і ми здійснювали прийом, і люди під приводом зустрічі з депутатом збиралися на Одеський Євромайдан. І так тривало аж допоки влада, по суті, не звикла до того, що це відмінити ніяк неможливо.
Ну так, да, да.
Да. Отак почався Одеський Євромайдан. Звісно, Одеський Євромайдан, як і будь-який, да, як і Майдан в Києві, він претерпів багато трансформацій.
Угу.
І спочатку це був рух за європейську інтеграцію, потім ЗК геть, а потім це вже почалося е, рух, по суті, за українську гідність. Да? І саме тому е, це і називається революцією гідності, гідності, тому що українські громадяни вимагали від української влади, вибачте за такі тавтологію, поважати їх як українських громадян. І, і, і це дійсно е, трансформувало країну.
Ну саме так.
Я абсолютно впевнений, що якби не було українського Майдану дві тисячі чотирнадцятого, ну, тринадцятого-чотирнадцятого років, да, то ми вже давно б е, міняли рублі е, на там будь-що, да, і, і давно не мали б своєї української державності, і давно б не могли називати себе українцями.
Угу.
Я сьогодні, рухаючись до вас в студію, купив своїм онукам трьом, да, які приїхали тут до Одеси, три вишиванки, щоб вони пам'ятали, що вони українці. Вони зараз переважно за кордоном, бо, ну, ситуація така, що да.
Ну, звісно.
І, і знаєте, і, я знаю, що мої друзі, я сам воював на фронті, і мої друзі, і друзі, і мої побратими, в тому числі з Одеського Євромайдану, воюють і зараз, да, якраз за право моїх онуків носити цю вишиванку, не боячись пливків в спину. Да.
Угу.
І, і я думаю, що саме початок відстоювання нашої української держави, як української держави, як суверенної незалежності, незалежної держави, воно і почалося от саме з цих подій, з, в тому числі і з Одеського Євромайдану.
Ну, знаєте ж, є люди, які, на жаль, попри те, що повномасштабка вже три роки йде, тисячний день ми вже пройшли, а є люди в Одесі, які кажуть, продовжують казати, що Одеса – це російське місце, Катерина Друга і так далі, оці всі наративи. Нічого їх не змінило. Їх не змінило Євромайдан, їх не змінило десять років життя, їх не змінила навіть війна.
Це, це неправда. Такі люди, звісно, є, і вони є, і вони будуть. Да? Але я точно знаю, що з чотирнадцятого, ну принаймні до двадцятого року ми пройшли такий шлях в держава Україна, яка докорінно змінила ставлення українських громадян до української держави.
Угу.
Таких е, е, зараз дійсно, напевно, є люди, які думають, що, що ми такі ж, як і росіяни. Да?
Ну да, брати.
Напевно, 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 є люди, які там дуже бажають повернення Радянського Союзу.
Угу.
І, ну, по-перше, знаєте, як в одеському анекдоті, просто я тоді був молодий.
Да-да-да.
Да, але в будь-якому разі таких людей просто на порядок менше, ніж було до дві тисячі чотирнадцятого року. Ми проходимо важку трансформацію. Ми відстоїмо свою державу, ми відстоїмо свою незалежність, ми відстоїмо свою гідність і своє право на життя. Війна екзистенційна, вибачте.
Угу.
І я точно знаю, що е, е, нема такого злочину, який б росіяни не могли вчинити е, по відносно українців і української держави. Нема такого злочину. І ми всі повинні це пам'ятати. І неважливо, чи ти був е, за Україну, чи ти був в білому пальто, чи ти був за Радянський Союз. Е, я можу навести свої власні приклади з цього приводу. Я воював на Запорізькому напрямку, і були люди в сірій зоні, які торгували і продавали росіянам, вибачте, самогон. Да?
Угу.
І дуже лагідно до них ставилися. А вони прийшли, їх і вбили. Розумієте, і нема різниці, з яким ти уподобаннями, з якою ти волею, з на якій ти мові розмовляєш.
І на якій мові ти розмовляєш? Да.
Просто вони тут будуть хазяєва. І, і це треба усвідомити всім громадянам, що е, нема шансів нормально побудувати життя, якщо не буде держави Україна. І саме це ми повинні все е, відстоювати, саме е, це ми повинні робити, щоб наша держава встояла, щоб наші воїни е, могли е, відстояти нашу територіальну цілісність і суверенність. І, і кожен повинен робити все, що він може, для того, щоб наша держава була краще.
Ви знаєте, є ще один міф, про який я не можу вас не спитати, про те, що на Майдані, от я був на Майдані, хтось мені каже, там за гроші люди стояли. Я не бачив там жодного інтелігента, стояли якісь люди на підпитку і так далі. Ну, зі своєї сторони, я був і на Одеському Євромайдані, і на Київському приїжджав. Я інтелігенції бачив, ну, скрізь. Величезна кількість людей а, з е, такими очами і з такими знаннями там стояли і ніяких грошей не давали. Звісно, можна сказати, що я просто щось не бачив. Чи бачили ви таких людей, які стояли там за гроші?
Знаєте, ну, по-перше, ну, це, звісно, російський наратив, московський наратив, який розповсюджували для того, щоб довести штучність, штучність Майдану як такого.
Угу.
Знаєте, це одночасно нас рятує і одночасно, ну, де, дещо заважає, тому що що рятує? Росіяни і досі думають, що ми такі, як вони. Вони недооцінюють нашу українську ідентичність, в тому числі і в Одесі. Вони думають, що якщо, ну, саме тому і Київ за три дні, да, який перетворився в, в, в три роки.
Да-да-да.
Е, да, і ця недооцінка, вона, в принципі, нам сильно допомагає. Да? А одночасно, е, ну, дехто дійсно там розповсюджує саме такі міфи. Е, Я, власне, точно знаю, я був і тут, і тут. Да, я знаю, що починався, з якої кількості людей і чим закінчився. І я точно знаю, що це було величезне піднесення духу українського народу. Да? Я знаю, я не бачив в жодному разі не до, не після Такого, такої солідарності людей, да, такої щирості, коли люди просто допомагали один одному. Вон тут я навіть з вашими колегами, які тут в, в, на каналі працюють, я їздив з ними на Київський Майдан, ми скидувалися гроші навіть на бензин, щоб доїхати до цього Майдану.
Да. Не вам сплачували, а ви платили, да.
Да, да, просто свої власні. Да, і, і Одеський Євромайдан починався, ну там були періоди, коли там на початку збиралося там п'ятнадцять-тридцять людей, да, а закінчилося, коли маршем гідності, вибачте, коли росіяни увійшли в Крим, і коли там, ну, по різним оцінкам від десяти до п'ятнадцяти тисяч людей йшли до консульства Російської Федерації тут у нас в Одесі.
Да. Угу.
І це люди, які прийшли від щирого серця. Не тому, що там, ну, хтось якісь гроші роздавав. Люди приходили всі, і багатьох я не знаю. І зараз я ходжу по вулицям Одеси, дехто підходить, обіймається, я не знаю навіть, як його звати, вибачте.
Угу.
І це була просто така щирість людей. І, ну, це, ну, вибачте, але чи можна таке говорити в студії, це просто бред якийсь, який, який живі до цього часу.
Ну, є такий, на жаль. Да.
Е, да, це була добровольна воля людей. Я цих людей, ті, хто постійно був на Майдані, їх точно знаю, бо я був там кожен день, починаючи з листопада тринадцятого року і аж до самого там березня чотирнадцятого року. Кожен день ми ходили як на роботу після вісімнадцятої години, ми планували кожен захід. І наш Одеський Євромайдан був, напевно, один із найбільш креативних у всій Україні. Тому що, ну там, знаєте, ми е, ті, машинками і танками брали Одеську мерію там, і все таке інше. І це було дуже весело. І, напевно, це і заохочило людей приходити до, до, на Майдан, бо вони бачили, що ми живі, що, що ми не штучні, що ми е, дійсно хочемо добитися того, що буде корисно всім громадянам України.
Ну, з однієї сторони, це дійсно, як ви кажете, було весело, мабуть, вам було та, тоді весело, але ну, є і гіркі ж моменти, моменти того, що...
Ну, слухайте, це життя. Є і гіркі моменти.
Ну, да.
Ну, я міг би згадати, як спалили мою машину. І це для мене теж був гіркий момент, як за мною ходили і, і писали на е, воротах, я жив на вулиці Осіпова, тут недалеко від вас, і писали на воротах, що ми тебе вб'ємо і спалимо твою квартиру.
<laughs> Навіть і так.
І коли, і, да, і коли сусіди до мене підходили і казали, ну, ти то знаєш, за що ти борешся, а якщо на тебе підпалять, то і ми згоримо, да, то щось роби.
Навіть так було?
І таке було. І це були непрості часи і, і для мене, і для моєї родини, бо всі боялися, переживали і так далі. І на Київському Майдані, там дев'ятнадцятого, коли ми були, ну, той Майдан був як п'ятачок просто, да, і скрізь наступали.
І це були непрості часи, і, напевно, хтось там переживав, в тому числі за своє власне здоров'я і життя. Тоді вже вбивали людей на Майдані. Але ми точно знали, чого ми хочемо добитися. І у нас завжди була віра, що ми переможемо. І ця віра залишається до цього часу. Я точно знаю, що Україна переможе. Я точно знаю, що Україна стане провідною європейською державою. Я в цьому абсолютно впевнений. При всіх важкостях, при всіх труднощах, які сьогодні є і в наших внутрішніх, і, і пов'язаних з Московщиною, і з її агресією. Я точно знаю, що ми переможемо.
Ви знаєте, коли чуєш це від людини мудрої, з досвідом і з роками за спиною, ти розумієш, ну ця людина прожила величезне життя, вона вміє розумно думати, аналізувати. А молодь українська, ви часто спілкуєтеся з нею, яка вона ця молодь? Дуже часто ж кажуть, та вони ж нічого ще не розуміють, вони життя ще не бачили і так далі.
Е, ну, по-перше, ті люди і, і та молодь, яка сьогодні є в Україні, це молодь, яка точно краще, ніж ми. Яка більш модернова, яка має перспективи, як, яка точно не хоче повернення в совок. От точно не хоче. Да?
Угу.
Вони, може, е, і не відчувають. Знаєте, от, е, про Одесу, до речі, чому в Одесі неможливо було повторення подій, наприклад, Донецька чи Луганська? Да? Тому що тут більше вільних людей, які заробляють своїм розумом, своїми зусиллями, своїми навичками, і вони не відчували, може, там свідомого вибору в бік європейської інтеграції, але вони точно знали, що там більше свободи.
Да.
І, і вони не дозволили тут пройти руському міру і перемогти руській війні. Да? І, і це було без шансів. І от така наша молодь. Можливо, вона не відчуває якісь гасла, да? Можливо, вона там якось, але вони точно е, цінують свободу, гідність і повагу. Вони точно кращі, ніж ми. У них точно є наша перспектива. І сьогодні наша держава дійсно, я розумію, яка кількість людей сьогодні, ну, молодих людей, да, виїхала за кордони, навчається. У мене самого онук навчається в іспанській школі, наприклад, от який, який зараз тут в Одесі.
Угу.
Да? А, і, і я точно знаю, що чим більше він там буде знаходитися, тим менше буде зв'язку з державою Україною. Але я зроблю все можливе, щоб вони повернулися. І я точно знаю, що саме в них наше майбутнє. І, і я точно знаю, що ті люди, які сьогодні помирають на фронті, вибачте, захищаючи нас, да, вони помирають якраз за майбутнє своїх дітей і онуків. І ми повинні це дуже цінувати.
А чи можливо повторення Євромайдану? Чи можливо? При яких умовах?
А,
Ви ж знаєте, зараз там, ой, підняли нам от платіжку, давайте на Майдан зберемося.
дивіться, я знаю всі ці страхи, які розповсюджують там про третій Євромайдан, до речі, це було перед війною там, і так далі.
Угу.
Це, це саме тому, що це не штучно, да, е, е, воно не може бути отак, як, як то кажуть, як коли виключатель включив, виключив, і люди пішли, тому що платіжки підняли, чи тому що електрики нема в них, в них будівлях.
Да.
Я навіть, знаєте, в мене якийсь є когнітивний дисонанс, коли люди виходять, перекривають дороги, тому що немає електрики. Та ви перекрийте дороги, коли е, росіяни пускають, пус- е, пускають ракети по Україні, наприклад, десь там в Донецькій області спробуйте.
Угу.
Да? Е, е, да. Таким чином, м, я, я до чого веду? Що Майдан – це не штучне утворення. Е, Я не говорю, що не може бути в Україні більше майданів, що наш Майдан останній. Можливо, і може бути, якщо влада буде діяти так, що е, більшість громадян не сприйма, не- будуть не сприймати цю дію. Але це, це точно не буде отак, як е, десь хто з росіян думає, що вони можуть інспірувати якісь е, там заворушення громадські. Такого не буде, бо люди відчувають, що держава може бути погана, закони можуть погано працювати, е, може працювати погана місцева влада, але це наша влада, наша українська влада, і ми повинні її захищати в найскладніші часи нашої української історії. Ми повинні все робити, щоб наша держава ставала краще. Ми переможемо, ми зробимо цю державу таку, як, як бажаємо. І, і тоді, може, і буде якісь там е, демонстрації, протести там і так далі. І це нормально для будь-якої демократичної держави. Але точно не зараз, тому що е, перше наше завдання – це перемогти.
Ну, ви знаєте, я е, вивчав історію багато, і в мене є враження, ніби е, от в нас, в нашому українському Д Н К є розуміння, що таке Майдан. Ми всі знаємо, що якщо щось ми не згодні, ми збираємося, виходимо на площу і відстоюємо свій інтерес. Це нас відрізняє від білорусів, від росіян, від інших.
Бо в Україні ніколи не було царя.
Да, і ми завжди виходили, били один одному одне місце, там хопали ту людину, яка нам не подобалася, і збирали нову людину. І це в нас є. І хто би там якась поліція, якийсь, я не знаю, ОМОН не входив нас бити, ми їх ще поб'ємо. Бо ми українці, ми такі. Ми хочемо на Майдан інколи. І нам потреба вийти, порозмовляти, побити один одному дубку і піти собі спокійно додому.
Бо колись, бо колись за часів Майдану в Україні, ну, принаймні серед нас ходила така байка, що чим більше влада натисне, да, тим більше нас стає.
Угу.
Да, може, ми так розмножуємося.
Ну, може і так, да.
<laughs> Да, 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 да.
Зігріваємося і розмножуємося, да.
Так що, ну, українцям, саме тому, що українцям притаманна якась якраз гідність і тяга до свободи. Колись мене, я читав лекції в інституті Гумбольдта у Берліні, да, ну, з приводу там російської агресії і злочинів Російської Федерації. І, і, і мене там одна людина спитала, а як ви думаєте, от одним словом, одним реченням, да, яка найбільша тяга у українських громадян?
Угу.
І найбільша тяга – це воля, свобода. Оце найбільша тяга, яка є. Це найбільша цінність. І, і, і неважливо, чи закриють вас в тюрму, да? Якщо людина вільна і гідна, і цього якраз відчуття позбавити неможливо. І це нас рятує. І я абсолютно впевнений, що в чотирнадцятому році на Майдані, в чотирнадцятому році, коли почалася агресія в Криму, і анексія Криму і агресія в Донецькій і Луганській областях, да? У двадцять другому році нашу державу врятували не стільки наші державні інституції, Да, не стільки, скільки наші громадяни, які самоорганізувалися, які виходили, зупиняли танки руками або мисливською зброєю, які е, боронили, порушували логістику окупантів.
Угу.
Згадаємо там Сумську область, Київську область, Житомирську область, Чернігівську область, Херсон наш, да, тут поряд, Баштанську тероборону, я якраз там був і воював в той час, які просто хлопці без всякої організації просто, ну, так навішали окупантам, що ті просто відступили.
Да.
І це, це просто, це ж, це ж не збройні навіть сили зробили, не тероборона, якій тоді ще не було. Бо закон про національний супротив прийняли тільки першого січня двадцять другого року, а вже в лютому почалася війна, що нічого не встигли зробити, організувати.
Ну, саме так.
Да. І це зробили просто люди. І цих людей неможливо перемогти. І, і, і це якраз наша найбільша сила, да, яку не розуміють росіяни, що якщо е, український народ цього не хоче, їх неможливо перемогти.
Ну, на жаль, серед нас є ще невеликий відсоток людей, які а, у повітрі встигають переобутися.
Ну, ці, такі люди завжди є. Ну, а, але ж, але ж ми говоримо про е, український народ, про основну владу, а не про окремих зрадників, вибачте.
Ага. Абсолютну більшість, так. Ну, дуже хотілося б, щоб вони перестали переобуватися, я не знаю, якось.
А для цього треба працювати в Службі безпеки і нам, як українським громадянам.
Ну да, не мовчати.
Да, не мовчати, якщо ми бачимо якусь несправедливість, якщо ми відчуваємо, що людина працює не на нашу державу, що людина краде, здійснює якісь корупційні дії чи щось інше. Я ж ще раз говорю, у нас багато проблем внутрішніх в нашій державі, в наших інституціях, в наших законодавчих актах, в наших нормативних документах. І над цим треба працювати, щоб наша держава ставала краще і сильніше. І це наша справа, нас, громадян. Ніхто, ніякий добрий дядя-депутат не зробить тебе щасливим і твою родину, якщо ти сам себе не зробиш щасливим. Оце основний лозунг, який повинні ми всі зрозуміти.
А як війна нас змінить? Чи змінить вона наше Д Н К настільки, що ми не будемо спілкуватися з росіянами взагалі? З вашої точки зору?
Вона вже нас змінила.
Угу.
Вона вже нас, ну, я думаю, що це кожен відчуває, це, це питання, по суті, риторичне, тому що воно е, е, настільки очевидне і настільки сенситивно до кожного вже прилипло.
Ну так, звісно.
Да?
Угу.
Ну, слухайте, ну походіть просто по Одесі, яка була дуже індиферентна до політики. І зараз спитайте їх думку про Московщину. І вам, е, вибач, вибачте, так навтикають, що і, і бабки, які взагалі не займалися політикою, і просто люди, які на привозі торгують.
Насиплять. Да.
І вам таке розкажуть, що ви е, просто відчуєте, наскільки ми різні.
Абсолютно.
Да, і, і чи можливо е, спілкування там з московитами? Не знаю, напевно, на покоління е, там два-три вперед ні. Але, ну, Може потім, коли е, оця е, клята імперія розпадеться на якісь частинки і, і буде якесь спілкування. Да? Бо, знаєте, саме середовище, сама земля, на якій ми зростаємо, саме суспільство, де ми ростимо своїх дітей, робить нас такими, як ми є. І тут не важливо, що в тебе написано в паспорті. У мене написано українці, у вас може написано там молдаванин чи росіянин. Але якщо ви тут живете, ви більше українець, ніж ті українці, які сьогодні там знаходяться біля Москви десь.
Ну да.
Да? І, і, і я точно знаю, що і в моїй частині, де я був, ну, воював, да, величезна кількість людей, у яких були, які були етнічні росіяни, але вони билися насмерть за те, щоб Україна вистояла. І, і, і величезна кількість таких людей зараз там.
Да. Ми дуже сподіваємося, що всі хлопці і дівчата, які є захисниками, які зараз на нулі, вони повернуться до нас і зможуть разом з нами вирішувати наше майбутнє, чи вийти нам черговий раз на Майдан, чи не вийти, чи спілкуватися з нами, з росіянами, чи не спілкуватися. Ми повинні це вирішити разом, а не так, що хтось один вирішив і потягнув за собою всіх.
Давайте, давайте я так наприкінці згадаю старовинну українське, українське прислів'я. А воно звучить приблизно так. Шляхта не працює, шляхта воює.
Да.
От ті люди, які готові були вмирати за державу Україну, от саме вони повинні визначати майбутнє нашої держави. Я думаю, так і буде. Я сподіваюся на то. Я знаю, як їм важко. Я знаю, що вони, їм буде не до того, коли вони повернуться з фронту, бо треба якась реабілітація і знову повернутися в це цивільне життя. Але вони достойні того, щоб вибирати майбутнє нашої країни.
Я хочу подякувати вам за те, що були з нами, за те, що розповідаєте про це абсолютно безцензурно, но правду кажете про те, що відбулося. І я сподіваюся, що хоча б одна людина з тих, яка переобулася, яка продовжує мріяти про ой, Радянський Союз, я був такий молодий, дерева були маленькими, і зарплатня у мене була інша, і давайте повернемося, що хоча б трошечки вона задумалася над тим, що відбувається, що щось, я думаю, не так, що щось я не так роблю. Бо треба дійсно думати про нашу країну, про її майбутнє і повернутися всім хлопцям і дівчатам, і перестати вже воювати. А нашим сусідам теж треба думати, ну це вже їх проблеми. Наші проблеми – це наша країна. Тож дякую вам, Олександр Остапенко, учасник Одеського та Київського Євромайданів, депутат міської, обласної ради. Дякую вам, пане.
Дякую вам.
Дякую всім вам за те, що з Першим міським залишайтеся з нашим етером. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Ну і знаєте, і пам'ятайте, що все сто відсотків буде Україна.